Понеділок, 31 березня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Масований обстріл КАБами. Під удар ворожих авіабомб потрапило одразу три громади на Синельниківщині. Окупанти не припиняють і атаки на Нікопольщину. Одна людина поранена, потрощені багатоповерхівка, приватний сектор та інфраструктура. А в Харкові масштабні руйнування через влучання шахедів. Докладніше про ситуацію розкаже наш Владислав Авдієнко. Він на прямому зв'язку. Владе, вітаю.
Вітаю, Олено. До пізнього вечора окупанти атакували Нікопольщину дронами камікадзе, також цілили з артилерії. Під ударом був райцентр, Марганецька, Покровська та Мирівська громади. Пошкоджені два приватні будинки, підприємство та інфраструктура. Обійшлося без поранених. Натомість внаслідок вчорашніх обстрілів росіян постраждав 41-річний чоловік, побиті п'ятиповерхівка, 5 приватних осель, магазин, спортзал та 6 автівок. Також ворог не припиняє тероризувати кабами Синельниківщину. Скинув принаймні 8 авіабомб, побиті два багатоквартирні будинки, понад півтора десятки приватних, медзаклад, кладовище. Люди вціліли. Водночас у лікарнях Дніпра лишаються восьмеро постраждалих внаслідок нещодавніх шахедних атак армії РФ. З них двоє у тяжкому стані. У лікарнях Кривого Рогу лишаються троє постраждалих в середньому стані після удару ворога балістикою. І до ситуації в інших регіонах. Ворог запустив по Україні понад 130 шахедів, 57 наші захисники збили, 45 локаційно втрачені. У Харкові ударні дрони окупантів поцілили по промзоні, складах та типографіях. Спалахнули масштабні пожежі, поранені 3 людини, пошкоджені 11 багатоповерхівок, 2 дитячі садки та автівки. Далі прошу пряму мову.
На місці тілесні ушкодження отримало троє осіб. Це три чоловіки від 50 до 60 років. Це співробітники підприємств, які знаходилися на території. У двох з них гостра реакція на стрес, у третього забиття колінного суглоба. Попередньо для удару ворог використав БПЛА «Герань-2». За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження.
Також 4 людини поранені на Харківщині внаслідок російської атаки кабами. Напередодні бомба влучила просто в житловий будинок у Куп'янську. Окупанти продовжують нищити і населені пункти Донеччини. Поранені 2 людини. У Покровському, Краматорському та Бахмутському районах зруйновані 2 багатоповерхівки, зо 2 десятки приватних будинків, адмінбудівлі та авто. Наразі в мене це вся інформація. Олено.
Дякую тобі, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію в країні та області.
Понад 1000 дронів, 1310 кабів, а також 9 ракет різного типу, включно з балістикою, запустила по Україні Росія за минулий тиждень. Значну частину ворожих цілей підрозділи, які захищають наше небо, збили, але були й влучання. Під ворожим прицілом опинились Дніпро, Харківщина та Суми. Президент Зеленський у своїй вечірній промові подякував всім, хто був задіяний в порятунку людей та ліквідації наслідків атак. Зокрема, відзначив роботу ДСНС.
Хочу подякувати усьому колективу ДСНС України, всім, хто допомагає нашим людям, всім, хто підтримує Україну, працює на державу, на силу нашої армії, на безпеку всіх наших людей. І це найголовніше – вистояти, захистити незалежність.
Рятують з лінії вогню. Екіпажі білих янголів продовжують евакуацію цивільних зі зруйнованих ворогом населених пунктів Донеччини. Днями вивезли 5 людей з Покровська. Під час цієї поїздки буквально ризикували власним життям, бо дрони окупантів гатили майже безперервно. Про шанс на порятунок наш наступний матеріал.
Обстріл з авіації. Таке от руйнування. Нема нічого живого.
Приватний сектор Покровська – місце, яке окупанти буквально стирають з лиця землі. Нині тут немає жодного цілого будинку. По невеликих вулицях гатять мало не цілодобово. У хвилини тиші між обстрілами екіпаж білих янголів рушає у примарний район, аби забрати звідти людей.
Приїхали на евакуацію. Зараз люди збираються.
Чотири жінки та чоловік умістили все своє життя у кілька пакетів. В броньоване авто сідають поспіхом, бо над головою вкотре кружляють ворожі дрони.
Дроны летают, давайте быстрее идемте.
Зі зруйнованого району екіпаж білих янголів вивіз п'ятьох людей. Всі нині у безпеці в одному із шелтерів на Дніпропетровщині. Поліціянти ж повернулися на Донеччину, цього разу у Костянтинівку.
Декілька хвилин назад відбувся авіаційний удар. Також є у нас інформація від оператора 103, що, можливо, є поранені. Їдемо з'ясовувати.
Поранення дістали четверо місцевих. Одна із травмованих жінок впала просто посеред вулиці.
Олександровна, ви мене слышите?
Непритомну жінку парамедики одразу відвозять до міської лікарні.
Спочатку жінка почувала себе нормально, але згодом їй стало зле, вона втратила свідомість. Наразі евакуюємо її до міської лікарні.
Вже там лікарі встановили, внаслідок гучного вибуху жінка отримала контузію. Саме через це, переконують, і втратила свідомість. Парамедики ж повертаються на місце удару. Дорогою розповідають про головну небезпеку контузій.
Контузія, вона просто так не проходить і потребує постійного лікування. Чим Швидше надасть медичну допомогу, тим менше ризик.
Вулиця, по якій окупанти вгатили авіабомбами, повністю розтрощена. Немає жодного вцілілого будинку. Ті, хто дивом врятувався після удару, згадують, все сталося настільки раптово, що не встигли навіть сховатися.
Я не знаю, 2-3, наверное, и влупило.
Секунди дві-три, напевне, і влупило. Я тільки кинув лопату і ліг під цегляну вбиральню. Уламків вдома назбирав жменями.
Місцеві розповідають, по їхній вулиці окупанти цілять вже вдруге, утім, цього разу руйнування катастрофічні.
Только там все побило.
Там все побило. Якось перекрили, але стіни, ось та, та і ця стіна теж. Стовп у нас тут стояв, його вирвало і кинуло туди, на фронтон.
Жити у такому будинку та ще й під постійним прицілом ворога неможливо, бідкається жінка. Тож нажите майно уміщає у дві сумки та рушає на евакуацію. Поліціянти ж зазначають, залишатися у прифронтових громадах Донеччини дедалі небезпечніше. Тож усіх цивільних закликають не зволікати з евакуацією.
Дуже небезпечно знаходитися в цих місцях. І поки є можливість нам заїхати нашим колегам-волонтерам, не зволікайте, дзвоніть на наші гарячі лінії, будемо вивозити вас в більш безпечні регіони України.
Номер гарячої лінії білих янголів на ваших екранах. Там переконують, виїхати допоможуть усім охочим. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Все життя стоять у чергах. Дістатися середмістя, а потім повернутися додому для мешканців житлового масиву Придніпровськ – то справжній квест. Люди чекають на автобуси по півгодини, але нормально доїхати все одно не можуть. Чому 35-та маршрутка не справляється з перевезенням та що на це кажуть у міськраді? В ситуації, що тягнеться не один рік, намагався розібратися наш Роман Михальчук.
У нас завжди черги, завжди. Не може вивезти нормально наш Придніпровську центр.
Дуже поганий маршрут, завжди такий затребуваний, але настільки погано ходить.
Придніпровськ, ранкова година пік. За моєю спиною черга жителів району на найпопулярніший 35-й маршрут. Ось так, кажуть місцеві, можна простояти зо півгодини і навіть не влізти. Для пані Тетяни чекати 35-ту маршрутку 20, а то й 30 хвилин вже буденність. І така ситуація, каже жінка, не лише вранці, коли їде на роботу, а й ввечері, коли з центру повертається додому. Бо бусів мало і вони невеликої місткості.
Ввечері, коли я йду з роботи, також часто не буває маршрутки. Чекаєш, чекаєш, а потім і натовп збирається. Людей 50, і всі пхаються в одну маршрутку. Дуже незручно.
Альтернатива 35-му маршруту, який з'єднує Придніпровський з середмістям, є, кажуть місцеві. Втім, їхати двома, а то й трьома видами транспорту незручно й дорого.
Багато людей їде через Мечникова на тролейбусі. Оце виручає дуже сильно.
Ну і отак приходиться дуже часто якимось іншим маршрутом, там 177-м або 70-м їхати до самольоту, потім пересідати на тролейбус. Але ж ви ж розумієте, чи це і накладно в фінансовому плані, і це ще час займає.
Про поїздки на таксі годі й говорити. Придніпровськ – віддалений житломасив, і машина до центру може коштувати понад 300 гривень, кажуть жителі.
Зарплати не хватить, щоб на таксі їздити.
Люди кажуть, змінити ситуацію могли б великі буси у достатній кількості. Такі курсували на 35-му в 2022 році. Правда, їх не вистачало, тому на зупинках, так само як і зараз, стояли черги, на що місцеві скаржилися в сюжеті 11 каналу. Тоді незадоволені пасажири створили петицію і домоглися від влади зміни перевізника.
Після того, як ми провели експертизу його роботи, стало ясно, що той поточний перевізник, який був, він не справляється з його роботою. Тому з ним було договір розторгнуто.
Зараз маршрут обслуговує інший перевізник. Ми зателефонували директору, аби дізнатися, чи знає про черги на зупинках та чи планує повернути великі автобуси. Від коментаря на камеру він відмовився, а в розмові повідомив, пасажиропотік у Придніпровську за останні кілька років суттєво скоротився, тому буси великої місткості нерентабельні. Так це чи ні, наразі перевіряє профільне управління міськради. Кажуть, скарги на маршрут дійсно були.
Зараз ми відслідковуємо пасажиропотоки. Якщо буде необхідність, якщо ми побачимо, що поточний рухомий склад не справляється з тим пасажиропотоком, обов'язково будемо вимагати від автоперевізника збільшення або кількості рухомого складу та зменшення інтервалів руху, або збільшення саме пасажиромісткості цього рухомого складу.
Перевірка 35-го маршруту триватиме 2 тижні. Про результати ми повідомимо. Роман Михальчук, Тарас Іванов і Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І насамкінець інформація для любителів риболовлі. Від завтра через початок нересту на водоймах Дніпропетровщини почне діяти заборона на вилов раків та риби. До 20 травня рибалити не можна в річках, до 10 червня у всіх водосховищах і аж до 30 червня у непроточних водах, гирлах, притоках і озерах. Водночас рибалкам дозволено сидіти з вудками за межами нерестовищ. Щоправда, спіймати можна не більш як 3 кілограми риби на добу. Це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.